Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, хочемо сьогодні переживати разом з тим батьком, у якого син був одержимий. Напевно, він же більше був такий дорослий, раз батько називає, що він кидає його у воду, що він його гонить, то це турбувало дуже батька. Напевно, що на той час батько вдавався до, до, до різних таких і знахарів, і лікарів, може, і інших людей, дорогі мої, бо хотів насамперед знати причину, що таке діється з його сином. І навіть довідавшись про учнів апостолів, е, е, учнів апостолів Христових, дорогі мої, звернувся до них, щоби вони помолилися, щоби надали йому здоров'я, якщо не здоров'я, то щоби вигнали з нього злого духа. І що ми бачимо, дорогі брати і сестри? Ми бачимо оце дійсно приклад великого батька, доброго батька, який любить свого сина, який щоденно думає, хто би був такий, хто би його виздоровив або хто би його зцілив. Що ми бачимо, дорогі брати і сестри? Що батько з одного боку не зневіряється, але з другого боку і не проявляє такої особливої віри. Цей хворий біснуватий взагалі нічого. Коли Ісус, дорогі мої, пішов на всенародну проповідь, коли вже вибрав Він собі апостолів учнів, коли Він настав час, послав їх вже проповідувати у різні кінці землі, то Він, дорогі мої, дав настанови. Ідіть навчайте, ідіть воскрешайте, ідіть виздоровляйте, ніякої плати за це не беріть. Злих духів виганяйте. То не просто було якесь дано завдання, то була дана сила Божа їм для цього.
І вони приходили, і вони раділи, дорогі мої, що їм це вдається. Здавалось би, люди, які не вчилися бути проповідниками, люди, які не вчилися бути екзорцистами, дорогі мої, але вони воскрешають мертвих, а вони виздоровляють, дорогі мої, різних хворих, а вони виганяють злих духів. Це ж, дорогі мої, яка сила! Яке здивування для самих них і для тих людей, які їх знали. І тому батько приходить до них: помоліться над моїм сином. Вони молилися, але на той раз, на відміну попередніх їхніх разів успішних, результату не було. І тому батько, дорогі мої, коли довідується, що приходить Господь з гори Тавор, де в підніжжя гори назбиралося багато людей, решту його апостолів, дорогі мої, приходять з такими вже претензіями до Ісуса. З одного боку Він просить: змилуйся над моїм сином. А з другого боку він упрікає Христа: ось я приводив їх до твого, до твоїх учнів, але вони не могли його виздоровити. І тому, дорогі мої, він в цьому упріканні каже: о роде невірних, доки я буду з вами, доки терпітиму вас. Це він сказав і до людей, але це саме він сказав і своїм вибраним учням. Я ж вам дав силу, я вам дав поміч. Що сталося, що ви ту силу затратили? Тому, дорогі брати і сестри, ця сила не полягала в якійсь дійсно силі. А сила і успіх отих апостолів, учнів полягала, дорогі мої, лише у вірі. Виявляється, сила віри теж мусить бути великою, щоб це робити, бо, власне, маловір'я учнів привело до того, що вони не могли зцілити і звільнити від злого духа оцього хлопця, того батька. Ісус його звільнив, сказавши, дорогі брати і сестри, оце тільки слово.
Коли той батько такий радий повертається на той раз, як ніколи, додому, син його здоровий, син його вже не біснуватий, вже, вже не тікає від нього, вже, напевно, не кричить, де все спокійне. Яка радість, дорогі мої, для всіх, хто побачив. Напевно, і, і була мама в того хлопця, додому він привів, і це ж взагалі радість. Натомість учні запиталися Ісуса, а чому ми не могли його зцілити? І Ісус називає причину. Якби ви мали віру хоч таку маленьку, як зерно гірчиці, а це дуже маленьке зерно, ви би сказали горі: переступися, і вона би переступилася. Він упрікає їх в тому, що вони, дорогі мої, віру, яку навіть і мали, вони, вона в них послабла. Бо зерно гірчиці є дуже маленьке. Правда, то є різні сорти гірчиці, і є така, яка в нас не росте, а росте там в Палестині. Дорогі мої, з такого маленького зерна виростає таке дерево, що навіть птахи гніздо собі роблять під ним, ховаючись від холоду, від спеки. Але, дорогі брати і сестри, тут не потрібно так буквально розуміти і чіплятися, що от, якби була така віра, вони би гори переставляли. Ми не знаходимо такого місця, щоб, дорогі мої, маючи таку віру, воскрешати, виздоровляти, біси виганяти, але ми не знаходимо місця, щоб апостоли гори переставляли. Ми не знаходимо місця ніде, щоб Ісус це робив. І тому, дорогі мої, гори переставляти, це означає, має трохи інше значення. Адже в кожного із нас, дорогі мої, назбирується багато гріхів, які тяжіють в нашому житті, на нашому серці, на нас, на нашому сумлінні, як тягарі. Немов такі зібрані якісь гори. І уявіть собі, яка проста річ. Віра апостола дозволяла дорогі йому воскресити мертвого. Ми навіть тепер не можемо по-справжньому собі уявити.
От просто так взяти і виздоровити паралізовану людину. Просто так взяти, дорогі мої, і прогнати демона з людини. І тому таке порівняння. Зерно гірчиці давало великий плід, великий зріст дерева. І так само та наша мала віра, дорогі мої, може давати і нам разом з вами в сьогоднішньому часі то велику, великий зріст. І тому треба дуже задуматися, що з моєю вірою робиться, яка вона. Чи наша присутність в храмі, чи наша молитва формальна вдома, дорогі мої, часто буває без результату. То якраз є вираз такої, дорогі мої, такої зовсім малої віри або навіть маловір'я. Вроді ми щось робимо, ніби з обов'язку. І, і так само не віруємо в те, що віруємо. Не віруємо в те, що віруємо. І нема, дорогі брати і сестри, результату. І частина людей ходить, молиться так дуже так, і, і ніби так постійно і все інше. А потім, дорогі мої, пішли віск зливати, пішли до ворожбитів десь, пішли до екстрасенсів, до інших таких знахарів і інших різних людей. І оце, що вони молилися, все перекреслили. Одним поступком, тим, що пішли за правдою, за вірою до іншого Бога, до іншої сили, до, до сили зла, яка ніби тимчасово коротко може навіть бути помічною, а в результаті і в наслідках буде далеко гіршою, шкідливою і ще, ще більше людина, дорогі мої, наробить собі клопоту, якщо хоче поєднати рано молитися ніби в церкві до Бога, а після обіда десь їхати далеко, дорогі мої, до тих людей, які ніби можуть вам в чомусь допомогти в тих чи інших таких е, ритуалах чи сеансах, як би так можна було виразитися.
Свята Тереза з Калькути, дорогі брати і сестри, е, заснувавши свій такий чин, а в Індії дуже багато населення, дуже багато хворих людей, яких ніколи ніхто не лікує, яких ніколи ніхто, дорогі мої, не доглядає. І вона вибирала місця найтяжче тих хворих, де збиралися, дорогі мої, ті люди, в яких відказалася родина, для яких не застосовували медицину. Люди заживо гнили і так в муках помирали. І, власне, дорогі брати і сестри, мати Тереза з Калькути взялася прислуговувати тим людям. Всякий сморід від тварин, від іншого є дуже противний нам. Но коли розкладається людина за життя, він є найбільше противний. І той сморід переносити є неможливо. І коли свята Тереза, дорогі мої, обмивала рани одного чоловіка, він так дивився на неї, і вона то робила з такою усмішкою, не маючи масок, захисних якихось таких речей. Він каже до неї: сестро, чи ти віриш в Бога? Вона подивилася на нього і каже: так, я вірю. І далі робила свою роботу біля нього. Але за хвилю вона так розмовляла з ним і каже до нього: а чи ти віруєш в Бога? Дивлячись на тебе, я починаю вірувати. Він бачив, дорогі брати і сестри, що ту прислугу, яку вона робила, є неможливо робити по-людському. Якась сила мусила їй допомагати в тому, дорогі брати і сестри, бо це надзвичайно робити було тяжко. Відказалися від таких людей всі, і рідні. І тут знаходиться людина в габіті, монахині, яка це робить, робить з такими великими стараннями. Тому, напевно, дорогі мої брати і сестри, тяжко є нам, маючи, може, вдома хворих своїх рідних, послужити рідній мамі, чи батькові, які є старенькі, які є, може, хворі, а може, свідомість вже їх так, розум підводить. І здавалось би, та людина, яка тобі дала життя, яка тебе годувала, яка тебе люди, любила і все життя для тебе посвятила в тій материнській батьківській любові, стає від своєї дитини людиною непотрібною, людиною, на якій може донька чи син виявляти, дорогі брати і сестри, різних таких речей, які описуються, які не раз нам по телебаченню розказують про ті чи, ті чи інші випадки оцих конфліктів між батьками і їхніми дітьми. Чому? Тільки тому, дорогі брати і сестри, що мало є християнської віри тих дітей, щоб послужити рідній мамі і рідному батькові. Так, то можемо сказати, а чому той молодий юнак, дорогі мої, так опинився, опанований злим духом? Так само ми не знаємо чому. Але сьогодні ми знаємо вже, дорогі мої, випадки, такий час, що ще мама не народила дитину, а вже дитина у мамі є опанована злом. Про це нам говорять священники, монахи, екзорцисти. І заледве народжується дитина, дорогі мої, вона вже приходить на світ опанована злом. Отут велика і велика трудність, подібна до тої труднощі, до тих труднощів цього батька. І тому, дорогі мої, не думайте, що ми що, про щось говоримо, що було. Ми говоримо, дорогі мої, що і сьогодні можна зустріти батьків і матерів в різних святих місцях, де вони приїжджають своїми дітьми, більш дорослими, синами чи доньками з проблемою, дорогі мої, одержимості. Дуже тяжко дивитися збоку, дорогі мої, на то зло, яке в певному моменті так само кидає цією молодою людиною, кидає до тої дитиною. І ніхто не має до того доступу, хіба той тато чи та мама, яка тримає ту дитину за руку. Оце хрест, оце тягар, оце переживання, оце випробування.
І тому багато сьогодні можна чути, що діти ходили, молилися, навіть прислуговували церкві, все там було гарно до певного часу. І тут раптом, спілкуючись з дітьми вдома, діти заявляють: мамо, не говори мені при, про Ісуса, мамо, не нав'язуй мені, я доросла, я дорослий. Не зауважуючи того, дорогі мої, що вже вона чи він одержимий частково, дорогі мої, коли якась невидима сила не дає можливості перехреститися перед храмом. Традиційно зняти шапку, яка, як так прийнято в нашій культурі, поклонитися перед храмом Євхаристійному Ісусу. Зайти в храм, це вже має насторожити, дорогі мої, так, батьків, яких є такі проблеми. Тут щось не просто нема бажання, а тут вже є вплив. І сьогодні тисячі, дуже багато оцих молодих людей, дорогі мої, які самі ще не знають, як це сказати. Єдине, вони знають, що вони не хочуть чути про Ісуса, про церкву, про відвідини і ще інше. В той час, будучи християнами віри католицької, чи віри православної, чи може якогось напрямку протестантського. Молімося, пильнуйте. І не просто говоріть, дорогі брати і сестри, але будьте в своїй домашній церкві отими добрими вчителями, вчительками, щоб діти ваші могли бачити вас як приклад. Мама прийшла з церкви, тато прийшов з церкви. Такі світлі, такі ясні, такі благородні, такі мовчазні, від яких віє якась така невидима, добра, добра доброта. Якщо ви приходите з церкви, дорогі, і в хаті повно крику, вияснювань, непорозумінь, інших речей, дорогі, то ви ніколи своїх дітей не пригорнете до церкви. Ви просто будете тими, хто мав навіть маленьку віру в Бога, ви її просто в них уб'єте, бо вони або навіть очі вам скажуть, або просто, дорогі мої, собі подумають.
Який ж то Бог, яка то церква, яка то віра, коли моя мама чи мій тато отак і так поступає. Молівся, дорогі мої, щоби Господь в особливий спосіб так подіяв на нас, а через нас на наші діти, щоби ми могли, дорогі мої, бути такими радісними, можна би сказати, дуже радісними, як став той батько, коли Ісус звільнив його сина від зла. Амінь. Слава Ісусу Христу!